Привіт, це 26 відео курсу HTML CSS для початківців. В цьому відео ми почнемо розглядати Grid Layout. Поговоримо з вами про те, що таке grid, що таке Grid Container, строки стовпці, рядки стовпці у гріді, функція repeat, властивість grid, також розміри рядків і стовпчиків, проміжки між, відповідно, стовпчиками, рядками і позиціонування елементів у гріді. Отже, відповідно, Grid Layout introduces a special CSS3 module that allows you to position elements in a grid or table. Тобто Grid Layout представляє собою спеціальний модуль у CSS, який дозволяє позиціонувати елементи у вигляді такої сітки або таблиці. Like Flexbox, Grid Layout provides a flexible approach to the layout of items only if Flexbox places nested items in one direction, horizontally as columns or vertically as rows, then grid positions items in two directions at once as rows and columns, thus forming a table. Тобто, якщо тоді як Flexbox, як і Flexbox, Grid Layout є, можна сказати, гнучким підходом до верстки ваших елементів. Хоча, однак, якщо Flexbox розміщує відповідно дочірні елементи в одному напрямку або по горизонталі, або по вертикалі, то grid позиціонує елементи одразу у двох напрямках, як по горизонталі, так і по вертикалі, тобто як рядки, так і стовпчики. Тобто таким чином формується таблиця. От. Відповідно, давайте поглянемо на приклади. Для того, щоб створити grid контейнер, а тут дуже все схоже на Flex, вам потрібно застосувати властивість display і вказати значення grid або inline grid. Якщо ви вкажете grid значення, то внутрішні ваші дочірні елементи, які знаходяться в вашому контейнері, будуть поводитися як блокові елементи. Якщо вкажете inline grid, ваші елементи будуть поводитися як рядкові. Відповідно, ви бачите, все тут дуже схоже за логікою, за структурою на приклади з Flexbox. Є у нас контейнер, є grid item и, як ви бачите. По стилях тут, я думаю, все зрозуміло по цих фонах. По селектору grid item, в принципі, теж зверніть увагу, застосовується значення display grid для нашого контейнера. Тобто наші grid item и будуть поводитися як блокові елементи.
Дивіться, відкриваємо браузер, ось наші елементи. Дійсно, ви бачите, у нас застосовується Display Grid, і наші grid item и розтягуються на всю ширину вікна браузера, так, всю ширину нашого контейнера і поводяться дійсно як блокові елементи. От таким чином. Далі йдемо. Наступний приклад у нас стосується значення inline grid. Тобто тут все те саме, тільки замість display grid ми тепер вказали inline grid. І в цьому разі вже наші елементи grid item будуть поводитися як рядкові елементи. І ви можете в цьому легко пересвідчитися, бачите, дійсно, вони займають саме стільки ширини, скільки потрібно, скільки у них контенту в них знаходиться. Тобто тут вони вже поводяться як рядкові. Далі, наступне питання буде стосуватися рядків і стовпчиків. The grid forms a grid of rows and columns at the intersection of which cells are formed. Grid формує відповідно сітку з рядків та стовпчиків, на перехрещенні яких розміщуються, відповідно, утворюються комірки, так, комірки формуються. To set rows and columns in grid layout, use the following CSS properties. Для того, щоб встановити рядки стовпчики у гріді, використовуйте наступні властивості: Grid Template Columns для стовпчиків, Grid Template Rows для рядків. Відповідно, давайте подивимось на приклади. Ви бачите, тут у нас все дуже схоже, дуже схоже на попередній приклад. Єдине, що у нас є тут властивість Grid Template Columns, і в ній у нас комбінація значень 100 на 100 пікселів. Що це означає? Що у нас буде відповідно два стовпчики шириною 100 пікселів. Тобто наші grid item и, вони розподіляться на два стовпчики. От, давайте подивимося, як це у нас буде виглядати. Отже, дивіться, дійсно у нас вийшло два стовпчики. Бачите, розмістилися наші айтеми, grid item и у два стовпчики. Бачите, дійсно у нас застосовується властивість Grid Template Columns. І наші grid item и, бачите, дійсно займають саме два стовпчики і мають ширину по 100 пікселів кожний, тобто так, як ми вказали у нашому значенні Grid Template Columns 100 на 100 пікселів. Реально 100 пікселів. Ви бачите, тут 100 пікселів, тут 100 пікселів і так далі. От. Наступний приклад. Тут все те саме, По суті, тільки ми додали більше grid item ів. І дивіться, тут у нас застосовуються вже дві властивості. Grid Template Columns означає, що у нас буде три стовпчики шириною 150 пікселів. Grid Template Rows означає, що у нас буде три рядки висотою 70 пікселів. Для стовпчиків у нас вказується ширина, для рядків у нас вказується висота. Давайте переконаємося, що так воно і є. Отже, ось наш приклад. Відкриваємо, дивимося. Бачите, наші grid item и дійсно мають розміри 150 пікселів ширини і 70 пікселів висоти і так далі. І так по всіх наших grid item ах. Ну і ви дійсно бачите, що наші Grid Template Columns і Grid Template Rows спрацювали і застосувалися до наших елементів. От, ідемо далі. І наступне питання, воно буде стосуватися функції repeat. If we have a lot of columns or rows and they have the same size, then it makes sense to use a special function repeat, which will allow us to customize the rows and columns. Тобто, якщо у нас є багато стовпчиків або рядків, і вони мають однаковий розмір, тоді є сенс використати функцію repeat, яка дозволяє вам налаштувати відповідно розміри ваших рядків і стовпчиків. І дивіться, зараз от відкриваємо п'ятий приклад, і бачите тут форму запису. Є, до речі, агрегатна властивість grid, в якій ви можете вказати одразу значення для ваших рядків і для ваших стовпчиків. Першими ви вказуєте значення для рядків, другими вказуєте значення для стовпчиків. Тут, до речі, у нас застосовується ця властивість grid, і дивіться, що у нас для стовпчиків вказується repeat 3, 70 пікселів, тобто у нас буде 3 стовпчики висотою по 70 пікселів. І тут, бачите, теж repeat, це вже друга частина, це вже, вибачте, це у нас рядки, оця частина, тобто у нас буде 3 рядки висотою 70 пікселів, друга у нас, відповідно, це стовпчики. У нас буде 3 стовпчики шириною по 150 пікселів. От таким чином. І давайте відкриємо цей приклад, і ви бачите, зовнішньо ми отримали той самий вигляд, як і четвертий наш приклад, але тут вже застосували, як ви бачите, функцію repeat. І наші item и дійсно мають розміри 150 пікселів на 70 пікселів. Також ми можемо, давайте повернемося, і в четвертому прикладі замість оцих значень застосуємо функцію repeat. Давайте скопіюємо цей шматочок для швидкості. Я його сюди зараз вмонтую. І ви бачите, зараз відкриємо четвертий приклад, і у нас буде За виглядом такий самий зовнішній вигляд. Дивіться, зараз я відкриваю четвертий приклад, оновлююся. Бачите, зовнішній вигляд взагалі не змінився, але тепер вже у нас просто окремо, де Grid Template Columns і Grid Template Rows працюють відповідно функція repeat. Так, значення вказані за допомогою функції repeat. От таким чином можна записувати. Ну а тут ми просто виходить, що адаптували цей приклад і трішки скоротили CSS-код за допомогою, по суті, агрегатної властивості grid. От таким чином. Що ж, йдемо далі, і наступне питання у нас буде стосуватися розмірів. Розміри ви можете визначати в CSS за допомогою будь-яких доступних, відповідно, одиниць виміру. Тобто це можуть бути пікселі, ем, реми, відсотки тощо. Все, що ви знаєте, все, що працює, все можна використовувати також для вказання розмірів, відповідно, рядків і стовпчиків. Так? От, ідемо далі і подивимося на приклад шостий стосовно розмірів. Тобто ми побачили фіксовані розміри, як можна вказати. От. А можна також використовувати значення авто. Відповідно, тут у вас за допомогою значень авто ширина, висота будуть, по суті, визначатися автоматично. От таким чином. Ну і ви бачите, що тут у нас той самий приклад, але вже застосовується значення авто. Що це означає? Що перший стовпчик у нас буде фіксованого розміру 150 пікселів, а другий та третій стовпчики будуть автоматично визначатися і підлаштовуватися під ширину контейнера. Далі, тут у нас, відповідно, перший рядок автоматично визначається висота, другий рядок у нас, відповідно, висота має фіксований розмір 70 пікселів, і третій рядок теж автоматично визначається висота. Давайте подивимося у браузері. І ви бачите, у нас, відповідно, що вийшло. Наші елементи, перший наш grid item, давайте ще раз подивимося, перший наш стовпчик повинен бути шириною 150 пікселів. Бачите, от 150 пікселів. І от наш перший стовпчик, перший, четвертий, сьомий айтеми. І ви бачите, дійсно вони мають розмір ширина 150 пікселів. І так само четвертий 150, і так само сьомий 150 пікселів. Це стосовно ширини. Далі, дивіться, наші, відповідно, другий та третій стовпчики, ширина визначається автоматично. Ви бачите, у другому стовпчику і у третьому стовпчику вони мають однакову ширину. Відповідно, дивіться, у нас тут однакова ширина. І стосовно третього, бачите, така сама ширина. От. А стосовно, відповідно, рядків, давайте подивимося. Наш другий рядок повинен бути висотою 70 пікселів. Другий рядок – це у нас четвертий, Четвертий item, бачите, висота 70 пікселів, п'ятий 70 пікселів висота, і шостий теж 70 пікселів висота. Тобто тут все спрацювало як вказано. Ну, а перший, відповідно, рядок і останній рядок, ви бачите, висота визначається автоматично, тобто, по суті, за розмірами контенту, який розміщується у нас у елементах наших grid item 7, 8 і у першому рядку, ви бачите, дійсно вони, по суті, визначаються висота розмірами нашого контенту, який знаходиться у нас в наших, відповідно, grid item ах. От. Ідемо далі, і наступний приклад. Наступне питання – це, відповідно, відступи між стовпчиками і рядками. Для цього використовуються властивості Grid Column Gap і Grid Row Gap, які, відповідно, створюють оці проміжки, дають можливість створити проміжки між рядками і стовпчиками. І ви бачите, тут у нас все те саме, але використовуються властивості Grid Column Gap 10 пікселів, тобто між стовпчиками будуть відступи по 10 пікселів, і Grid Row Gap теж 10 пікселів відступи. І ви бачите зараз на прикладі, у нас за рахунок цього отакі порожнини утворилися між нашими grid item ами. І дійсно, ви бачите, ці у нас властивості спрацювали: Grid Column Gap, Grid Row Gap. Ну і ще у нас залишилося одне питаннячко, це стосується позиціонування елементів. Є певний набір властивостей, які допомагають вам регулювати те, як у вас будуть розміщуватися ваші елементи. Давайте з вами подивимося на приклад. Отже, це у нас останній восьмий приклад. Що тут у нас є? Відповідно, набір властивостей Grid Row Start, Grid Row End – це відповідно для рядків. Тобто ви вказуєте, вказуючи ці властивості, ви вказуєте для певного елемента, наскільки він комірок може об'єднатися по рядках. Так? Відповідно, row start – це початкова, відповідно, яка включається в інтервал. Grid row end – це відповідно по яку комірку слід об'єднати по рядках, от таким чином, тобто не враховуючи, тобто оце у вас старт, воно входить в інтервал, grid row end – це означає, по яку комірку слід відповідно здійснити об'єднання, але от grid row end він вже не враховується. Тобто, якщо ви вказуєте, наприклад, grid row start 2, grid row end 4, то у вас відповідно друга, третя по рядках об'єднаються, а четверта вона не буде враховуватися, це по неї слід об'єднати, не включаючи саме цю четверту, от таким чином. Аналогічно grid column start і grid column end. Це вже об'єднання по стовпчиках регулюється, і відповідно ви тут вказуєте, з якого по які стовпчики здійснити там об'єднання, наскільки розтягнути, скажімо так, потрібно ваш елемент. Тобто настільки об'єднання, скільки розтягування вашого елементу на два рядки або на два стовпчики, або більше, якщо вам потрібно. Також є агрегатна властивість Grid Column, використовуючи яку ви можете відповідно одразу вказати Grid Row Start і Grid Row End. Тут, відповідно, це буде означати, що тобто тут, наприклад, це у нас, вибачте, агрегатна властивість Grid Column, зараз про неї йде мова, де у вас можна вказати значення Grid Column Start і Grid Column End. Відповідно, вказуючи 3, це означає, що Grid Column Start 3, тобто починаючи з третього стовпчика по п'ятий стовпчик слід розтягнути на кілька комірок вашу оцю комірку. Відповідно, це застосовується саме властивість до grid item, і вона не об'єднує, а розтягує. То я не точно висловився, вона, по суті, розтягує ваш елемент на дві комірки, от таким чином, або на три, ну, або на стільки, скільки вам буде потрібно. Далі. Ну, тут у нас набір, відповідно, як ми можемо застосовувати. Це прописуємо спеціальний клас і вказуємо відповідно властивості, як нам потрібно, щоб було здійснено розтягування нашої комірки. От. Далі є у нас агрегатна властивість Grid Row, в якій ви також само, як і в Grid Column, можете вказати Grid Row Start, Grid Row End, тобто тут вже те саме, що для Grid Column, але це вже не для стовпчиків, це для рядків. Відповідно, ви вказуєте, що у вас, наприклад, з першого по третій рядки комірку слід певну розтягнути, так? Тобто по рядках вже. Значення слова span, воно допомагає вам вказати, наскільки комірок розтягувати вашу, відповідно, потрібну вам комірку. Тобто ви можете вказати span 2, і це означатиме, що ви розтягнете потрібну вам комірку на дві комірки, розширити її, по суті. Так? От. Ну і grid area, ця властивість, вона теж є агрегатною. В цій властивості ви можете задати перелік вже одразу всіх оцих чотирьох, так? Тобто вказати початковий рядок, початковий стовпчик, кінцевий рядок і кінцевий стовпчик, і дати зрозуміти, наскільки буде здійснюватися розтягування вашої комірки. Ну, от таким чином. Далі, дивіться, тут у нас дуже схоже на попередні приклади, але є зміни певні. Ну, у нас буде, зверніть увагу, 4 стовпчики з розмірами шириною 150 пікселів, а також буде 3 рядки висотою 70 пікселів. Далі, Зверніть увагу, у нас використовуються, вказуються special item, спеціальні класи, так скажімо, для grid item другого у нас застосовуються special items. І тут ви бачите, використовуються властивості grid column start 2 і grid column end 4. Тобто у нас буде здійснюватися об'єднання для grid item 2, тобто не об'єднання, а розтягування, краще казати. У нас буде здійснюватися розтягування нашого grid item другого на дві комірки, тобто він займе дві комірки, другу, по суті, та третю, а grid item третій він зміститься, він буде після нашого другого grid item. Тобто оця форма запису, коли ми вказуємо початковий і кінцевий, в даному випадку стовпчики, вона каже нам, що у нас буде здійснюватися розтягування відповідно елементу, у якого вказано special item, так, оцей клас, і відповідно на дві комірки, другу та третю. Четверта, вона не входить в інтервал, тобто по неї, але не включаючи цю. От таким чином. Тобто дивіться, що у нас вийде. Ви бачите, дійсно у нас другий grid item, до якого застосовується цей клас, і ви бачите, застосовуються властивості grid column start, grid column end, він дійсно займає, по суті, дві комірки, є вдвічі більшим, ніж наш grid item третій, бачите, він шириною 300 пікселів. От таким чином ми його розтягнули на дві комірки, а третій item у нас, відповідно, послідовно після нього розміщується. Далі, зверніть увагу, відповідно, наступний клас Special Item 2, він застосовується у нас для grid item 5, а для 6 у нас Special Item 3. Відповідно, для Special Item 2, ви бачите, у нас застосовується агрегатна властивість grid row, тобто ми вказуємо, що у нас буде починатися відповідно на другому рядку, але не буде здійснюватися ніякого розтягування по рядках. Але ви бачите, у нас буде здійснюватися розтягування по стовпчиках. Тобто тут ми вказуємо, що з другого стовпчика для нашого Special Item слід розтягнути на дві комірки. Тобто наш Special Item, клас Special Item 2 забезпечить нам те, що grid item 5 розтягнеться на дві комірки. Але ви бачите, що ми зараз не бачимо наш grid item 5, хоча він і є, бачите, він є. Але він зараз перекривається grid item 6. Тут ви бачите, для grid item 6 застосовується клас Special Item 3 і вказується, бачите, що він, по суті, починається там же, де починається наш п'ятий item, тобто другий, другий, другий рядок, другий стовпчик, і буде розтягуватися наш шостий item на дві, по суті, комірки по рядках і по стовпчиках. Тобто наш Special Item третій, а по суті grid item 6, до якого цей клас застосовується, буде займати аж 4 комірки. І ви можете в цьому легко пересвідчитися. От наш шостий item, бачите, він має розміри 300 пікселів на 140 пікселів. Тобто це дві комірки по стовпчиках, по ширині стовпчиків 2 на 150 і дві по висоті 2 на 70. І тому виходить 300 на 140 розміри. І бачите, дійсно, це наш grid item 6. І він перекриває собою grid item 5, тому що він визначається пізніше, так, у нашому HTML-коді і має ті самі координати початку, відповідно, такі самі координати початку, як і п'ятий item наш. От таким чином. Тобто наш п'ятий item, він зараз знаходиться за шостим item ом. І в цьому легко переконатися, якщо ви для нашого grid item 5 у класі Special Item 2 пропишете властивість z-index. Нагадую, ця властивість вам допомагає визначити пріоритетність відображення. От зараз ми вкажемо для нашого Special Item 2 z-index 2, і він буде вже мати вищий пріоритет, ніж grid item 6. І дивіться, що у нас вийде. Зараз ми бачимо, що у нас тепер вже наш grid item 5 перекриває собою, відображується вище, ніж grid item 6. Grid item 6 він ще залишився на тому самому місці, але саме от за рахунок z-індексу, який зараз застосовується, у нас на перше місце вийшов grid item 5. Якщо ми встановимо для нашого шостого більший z-індекс, то він знову буде на першому місці, тобто він буде вище розміщуватися. От бачите, от таким чином. Тобто, от ми попрацювали, ви бачите, що, використовуючи ці властивості, можна розтягувати ваші grid item и на потрібну вам кількість комірок. Ви бачите, що от треба бути обережним з такими прикладами, оскільки можна перекрити одним елементом інший. От, тобто слід планувати правильно розміщення. Ну і, звісно, пам'ятайте, що на GitHub є код, з яким ви можете потренуватися, і я сподіваюся, ви так і зробите. От, ну, я дуже дякую за те, що ви дивилися. Сподіваюсь, відео було корисним, і до наступного відео.